Виплив там, де ніхто не очікував. Один з найкращих друзів Януковича та засновник депутатської групи ОПЗЖ, колишній міністр і віцепрем'єр Юрій Бойко взявся активно піаритися у Тіктоку. Там одіозний політик записав викривальне відео, як нібито радикали захопили владу в Україні. Наші радикали взяли той же курс, і на челісне пам'ятники по построєн іліміновані міста, Запрещать людям говорить на родном языке, Запрещать им в ту же церковь, в они хотят ходить. При цьому ніхто ці люди нікуди вони хочуть ходити, бойко звичайно ж не уточнив. Як і не навів у своєму короткому відео жодного факту радикалізму в Україні. В результаті куди йти Бойко та його людям, роз'яснювати довелося вже в офісі президента. Деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз. Однак для самого бойка просування російських наративів є першочерговою метою. Все по класики. Опять церковь не дають на язики не дають, ну все, все почалася з шарманка по новому, все та же шарманка про абсолютно безумна і е, пропутінська, этого терориста номер один в світу. В общем, все это все они знову включились. Політологи впевнені, колишні білосині. Задумали чергову реінкарнацію партії регіонів. За вимірами соціологів, після трьох років повномасштабної війни регіонали досі мають шанси розгорнути діяльність на електоральному полі обсягом 20-30% населення йдеться про тих, хто проти війни і нарікає на знесення пам'ятників Пушкіну, незадоволений перейменуванням вулиць та українізацією країни. Сьогодні ми бачимо, що це двіження продовжується, що насилля над людьми продовжує. Тому... Все більше людей підтримують нас? Ті, хто виступають проти такого насілля, за єдієння в страні за підтримку людей. Ці слова нардепа брехуна викликали ще більше гніву серед української громадськості. Юрій Бойко вже виходить на прю для того, щоб захистити всіх цих нещасних людей, захистити не від російських ракет. Не від російських дронів, не від російських планів вигнання і винищення українців, не від російських обіцянок окупувати нові регіони України і запровадити там жорсткий тоталітарний режим. Ні, від українських радикалів зібрався Юрій Бойко захищати українців. У результаті самі українці, яких через Тікток обіцяв захистити зрадник Бойко, взялися активно писати на нього заяви до поліції та СБУ. Якщо Юрій Бойко не буде затриманий і нейтралізований службою безпеки України в найближчий час, можна говорити про державну зраду у високих кабінетах цієї служби. Ми не повинні в відносині своїх колаборантів чогось чекати. та ждати. Значить, добави бути чітка робота. Етей служби Божої, і в нашому випадку, це не попи от секти патріарха так званого Гундяєва Кір'їла, а служба безпасності, незважаючи на всі махінації, в яких бойко як член клану Януковичів явно брав участь, цей одіозний регіонал все ще перебуває в Україні. Спокійно катається за кордон у відпустку та дозволяє собі подібні висловлювання в інтернеті. Їх нужно добить, їх не можна потому тому що потім вони знову піднімають голову, як ми вже видим. І кому-то, ну, подняли голову, там наберут пару процентов, кто процентів, скажет, нет, друзья. друзі. Бойко в перші дні повномасштабної російської агресії вилазив на телекран у Соловйова кремлевского і коментував, як іде наступ на Київ. Він не ув'язниця. Він не в СІЗО ОСБУ, він не в сусідній камері Шуфричем. Пану Маріо. Ні. Він в парламенті. Однак, після останніх скандальних заяв Бойка довго у парламенті він може і не засидітися. Якими б могутніми не були покровителі Юрія Анатольовича, російська опозиція в українському суспільстві на третій рік повномасштабної війни з окупантами немає жодних шансів на успіх. Тим паче, тепер, коли після чисельних звернень за п'яту колону української політики впритул візьмуться СБУ та правоохоронці.